Що робити, якщо у вас немає сил для стосунків? Дуже часто до мене з таким питанням звертаються на консультацію. Чим відрізняється ведична література від всієї іншої літератури по психології? От ви, ну, хто мене постійно дивиться, ви знаєте про те, що я дуже часто можу проїхатись достатньо жорстко по психологам, по експертам сучасних зараз. Так? От, давайте розберемося спочатку, що таке психологія. От, я от навіть недавно спілкувався зараз з групою психологів, да, тобто вони психологи, я задав конкретне питання. Що таке наука психологія? Вони почали таку ерунду нести, ну таку єресь просто, ну бред, розумієте, повніший бред, абсолютний, розумієте? От, пояснюємо, що таке психі. Психі на грецькій мові це означає душа. Психос, от я жив в Греції 6 років, я знаю трошки грецьку мову, тому я, ну, якщо я щось говорю, то це авторитет. Хорошо, можете також зайти в довідники, подивитися, от, ну, також в Вікіпедії там є помилки і не завжди все там чітко пояснюється. Ну, от, психі грецькою мовою це душа, психос це не це душевний. Ну, от, тому що там путають, кажуть, що психос це дух. Там трошки, кажу, є помилки деякі на тій ж самій Вікіпедії. От, це є душа. От, а логос це наука. Психі – душа, логос – наука. Наука про душу. Хто зараз з сучасних експертів знає науку про душу? Дуже-дуже мало людей, буквально одиниці. Років 150-200 тому назад такої спеціальності, як психологи, просто не було. От чому? Тому що всі ці обов'язки, всі ці функції виконував священник, тобто духівник. Людина, яка мала духовну освіту. От. <clears throat> Зараз сучасні експерти, так, вони добре вміють працювати на рівні розуму, певні конструкції знають. Тут вони експерти, без питань. Але якщо ви не розумієте того, що ви душа, то ви нічого не зможете зробити. І коли люди будують стосунки, це не будують стосунки два тіла. Ці стосунки будують двоє людей, тобто дві душі. І коли вам погано, ви кажете, мому тілу погано. Ви не кажете, що вам, ви кажете про те, що вам на душі погано. Точно так само, як ви збираєтесь будувати стосунки, якщо в стосунки потрібно вкладатися, потрібно щось віддавати. Ви хочете щось віддавати. Ми всі хочемо щось віддавати на рівні душі. Наше его, воно хоче брати. Але на рівні душі ми хочемо віддавати, служити. Чому жінки хочуть народити дитину? Тому що на духовному рівні служіння дитині – це є найвищий рівень. Мама віддає своє тіло, вона віддає там багато років життя, сили, от, заради того, щоб служити дитині. Розумієте? Ну, от, а не заради того, щоб дитина, я тебе народила, щоб ти мені на старості воду носила. Да? Ну, зараз сучасна молодь прикалується, <laughs> каже, мама, я тобі кулер поставлю і шланг проведу. Да? Пий води, мамо, скільки хочеш, да? Якої хочеш.
Не про те йдеться мова. Знову ж таки, де взяти силу? Найперше, ви маєте виставити свою духовну практику. Духовна практика, це ми говоримо, знаєте, бо я з людьми спілкуюсь, люди взагалі поняття деколи немає, що таке духовна практика. Духовність, це мається на увазі, це має бути канонічна молитва, це мають бути походи в храм, це має бути духовний наставник компетентний. То, що зараз в інтернеті там якесь чучело вилупилося, розумієте, кричить, що воно духовний наставник, я би це поставив під надзвичайно великий сумнів. Ну, тому що для того, щоб бути духовним наставником, потрібно мати кваліфікацію. От, ті всі люди, це добре, що люди загалом починають говорити про Бога, і багато, і там молодих людей, ну, 30 мінус, мене це дуже радує. Так, але <clears throat> ну, от, не кричіть всім направо-наліво те, що ви духовний наставник. Тому що для того, щоб бути духовним наставником, потрібно мати кваліфікацію. І так, перше молитва, тобто перша молитва, друге походи в храм, да, спілкування з оточенням, третє, от, ну, молитва, походи в храм і духовний наставник. Знову ж таки, це не такий, що духовний наставник такий, як вам треба, і говорить те, що вам треба. Тому що духовний наставник, він точно буде говорити те, що потрібно робити, але точно воно вам не хочеться того робити. Але робити це потрібно, і варіантів інакших нема, тому що по-інакшому не виживете. Дивіться, коли ви пішли в храм, Богу помолились, пішли до духовного наставника, наприклад, до церкви пішли, да? От, у вас є дійсно наставник, ви там поспілкувалися з людьми, Богу помолились, розумієте, ви напитались тою енергією, ви маєте силу. В цьому випадку ви можете вкладатися в сімейні стосунки. Загалом храм дає силу по-доброму. Звичайно, як ви пішли в храм, розумієте, <laughs> я знаю такі випадки, коли там дядьки ходили в храм на 9 годину, бо в 11 там напроти була ця наливайка, от, і всі потім ходили там соточку випити, розумієте? То, <laughs> ну, от, ви якщо йдете в храм, ідіть в храм. От, якщо ви пішли до церкви, то йдіть моліться Ісусу Христу та Діві Марії, розумієте? Не ходіть в храм, тому що в 11 потім горілку наливають. Та бо як жінка одна пішла в храм, розумієте, вона не дійшла до алтаря. Вона пішла на Пасху, до алтаря не дійшла, тому що при вході сиділи люди, просили гроші, вона каже, я тобі цукорки дам. А їй каже, що мені твої цукорки, дай мені гроші. Та психанула, пішла назад. Я кажу, ти пішла до Ісуса Христа чи сваритися? Як ви йдете в храм, то не треба обговорювати, хто в якійсь спідниці прийшов і хто якусь хустку вдів, розумієте? Мозги включіть, ви пішли туди, до Бога, розумієте? От, а не сваритися, сплетні обговорювати. Забудьте про то все. Ну, от, коли ви дійсності напиталися духовної енергії, ви тоді маєте силу і в роботу вкладатися, і в стосунки. Ну, от, близькі стосунки, чим ближчі стосунки, тим більше ми відчуваємо карму один одного. Особливо це стосується чоловіків. От, ну, нас, чоловіків, свої проблеми є, вистачає. Коли ви берете відповідальність за жінку, ну, то в цьому випадку вам ще придеться боротися з кармою жінки. От. Чоловік бере відповідальність за жінку для того, щоб рішати її проблеми, а не тільки її трахати, щоб вона йому їсти готувала. Розумієте?
Тому дуже важливий момент це зрозуміти, тому що якщо ви, кажу, не маєте духовної цієї платформи, то нічого в цьому світі ви не зробите, абсолютно. Перше, що потрібно, це духовна практика, розумієте? Навіть мінімально, якщо у вас там немає часу в храм ходити, хорошо, зранку встали, ну хоч 5 хвилин приділіться, щоб Богу помолитися, згадати, що ви не тіло. Тіло ваше пройде там 50-100 років, воно там постаріє, віднесуть, кудись закопають, черв'яки з'їдять, розумієте, або десь спалять, розумієте, і попіл розвіють. Ну, не думайте про це. Найперше поставте на перше місце те, що ви душа. І це дуже важливо, це найважливіша інформація, розумієте? Якщо у вас тої підпитки енергії нема, то ну, все решта не допоможе. Розумієте? Так само, ну там далі є, де, звичайно, потрібно займатися спортом, фізично там тіло тримати, ну, от має бути нормальне харчування, нормальний сон, нормальний відпочинок. Так, але ще раз кажу, найперше і найпершіше, це має бути молитва. Якщо у вас молитви нема, розумієте, якщо ви не маєте де взяти цю енергію, щоб мати силу віддавати, то як ви збираєтесь робити? Ну, то уявіть собі, що у вас є стакан, він порожній. Я вам кажу, дайте мені води. Ви не дасте води, якщо у вас там пусто. Пішли в храм, наповнили стакан водою, все, можете в сім'ї там комусь дати трошки води. Якщо ви ту енергію не напитались, то ви нікому нічого дати не зможете. От, тому, будь ласка, дуже-дуже прошу, поставте під, ну, займіться питанням своєї духовності. Який храм, яка молитва. Ще раз кажу, молитва має бути канонічна. О, тому що я нараз з людьми спілкуюся, вони там починають мені там, я мантри співаю. Які конкретно? Люди можуть співати там мантру Сонцю, мантру Меркурію, там ще щось таке. Не ті мантри. Це повинна бути канонічна якась молитва. Якщо це, наприклад, в християнстві, це має бути Отче наш, вірою. Це має бути ця коротка молитва Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй мене грішного. Якщо ви, наприклад, в вайшнавській традиції, там, ви крішнаїт, то це має бути маха-мантра. Розумієте? От, ну, якщо конкретно там Гаудія вайшнавська традиція. Ну, тобто це має бути канонічна молитва, знову ж таки, щоб розуміти, яку молитву читати, скільки разів, що воно означає. Для цього повинен бути духовний наставник, живий, кому ви можете задати питання. Якщо потрібно, то він може дати вам підзатильника або копняка, розумієте, під задницю, щоб ви почали рухатись. О, це потрібно. Надіюсь, для вас це відео було корисно. Будь ласка, відправляйте це відео друзям, хто має в цьому потребу. Ну, от, якщо маєте якісь коментарі, цікаві історії, будь ласка, пишіть в коментарях. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступному відео.